День, підписники, гості мого каналу. У мене на столі сьогодні набор таких овочів, як от продуктів. Я хочу сьогодні порадувати своїх хлопців, які працюють і тормозки кожен день треба готувати, нажарить пиріжків. Просто на олії нажарить пиріжків, тісто замісити на кислому молоці, а начинку хочу зробити різні. Ну, хто яку любить. Я хочу стушити гарбуза, ось натерла на крупні терки. Тільки візьму сольону начинку зроблю, піджару цибульку з морквою, добавлю гарбуза, пережару, посолю, поперчу, буде така одна начинка. Другу начинку хочу зробити з капусти, теж її стушу і розморозила трошки, ось розморожується, я викинула з морозилки паштет. У мене в кульочку був, я добавлю трошки до печінки, чи цього, господі, до капусти. І ще зварю, мабуть, пару картоплин, теж зроблю картоплю, пюрешку таку зготую, добавлю туди трошки паштету вмісто зажарки. І буде в мене така начинка. Получиться в мене сьогодні три різні начинки. І вечором, уже в часа чотири вечора, так як мої хлопці вже на вечір додому прийдуть, я хочу свіженьких на сковороді, на олії, на тісто на кислому молоці обичне. І замісю, і нажару таких пиріжечків. Так що буду зараз готувати начинку, всю підготую, і якраз час підійде до того, як замісить тісто. Коли вже сформую пиріжечки, потім ще вам зніму, покажу, які я буду різного якось формату робити пиріжечки. З гарбузом зроблю трикутничками, з капустою довгенькі, з картоплею, може, кругленькі зроблю, щоб отлічали, щоб видно було, де яка начинка, щоб якось хлопці не путали. Так що приступаю я до своєї роботи. Так як на дворі в нас осінь, холодно, вже хочеться якусь випічку, якось щось добреньке, тепленьке, до чаю. Так просто і з'їсти таке добреньке. Бо коли було літо, було жарко, цього не хотілося, хотілося просто якісь прохолодні напітки, якийсь квас, якийсь там лимонад пить. Ну, а на осінь, на холодну осінь, пору року вже хочеться щось таке, випічку. Так що буду зараз я займатися начинкою, а пізніше покажу вам формування моїх пиріжечків. Так що всім гарного дня! Замісила я тісто обичне на сироватки з одним яєчком, сода, со, сіль трошки і борошно на свої пиріжки. Я хотіла вам розказати про своє придбання такого чудо-ситечка.
Багато, мабуть, хтось знає, що це за ситочко, і бачив. І я дуже багато бачила, як жінки, дівчата користуються таким ситочком. Хотіла придбати собі. Е, Удобне воно тим, що на ньому ще стоїть е, шкала, стільки ось коло ручки, стільки набираєш цього борошна сюди. І легенько, треба, наприклад, трошки підсіяти. Нажимаєш собі ось таку ручку легенько, воно підсівається трошки більше, стільки тобі потрібно. Купила я цю таку гарну кружечку, ситочку у нас у магазині сьогодні. І така красота, підсіяла собі борошна, замісила, ще ще до мішала ложкою, ну, замісю ще рукою і буду виробляти, замі... ну, ліпити пиріжки, які буду жарити на сковорідці на олії. Так що трудимося далі. Жарила пиріжки трошки. І коли на середині, як кажуть, жарки цих пиріжків, щось захотіла вареника із капустою. Та думаю, я оставлю це тісто, трошки зварю трохи вареників з капустою, а трошки жару пиріжків. Так що і жарила грамину пиріжків, щоб там кожному по одному посмакувати на вечерю. Ну і зварила трохи вареників. Вареники, звісно, получились такі здорові, тому що тісто вже розділили на пиріжок. Ну, а в нас вареники такі здорові, гарні, пухкі вийшли, як моя мама колись казала, одного упри й носа втри. <laughs> Так що всім смачного, гарного тихого вечора, мирного вечора, всім крепкого здоров'я, до слідущого відео, всім пока-пока.